Какие чудеса! А, <laughs> куда вы?
Як казаються діти, то отакі компанії хлопчиків ви самі чули. Не надо. Так, ребятки, насамперед, під час руху човна руки на борта, за борта ні в якому разі не виставляйте. У тунелі висоплення я можу вдаритись бортом об стіну, щоб ви собі не прибили ні руки, ні пальці. В човнику бажано не вставати і не пересідати. Ще вас дуже сильно попрошу, якщо е, будете знімати на відео або фотографувати, вспишку в мою сторону старайтесь не направляти, бо дуже сильно сліпить. Потім до вечора себе відчуваю гнило, дивись, знімаю, телефон вже знімаю. Зараз ми з вами будемо пропливати саме найдовшою підземною рукотворною річкою в Європі. Річка називається Ахеронт. Довжина цієї річки двісті одинадцять метрів. Ширина тунелю три метри, над нами два метри землі і глибина тут один метр. Тобто, якщо хтось випаде, можна дойти пішком. Впродовж тунеля буде чотири світлових колодці. Ці колодці зроблені для часткового освітлення тунелю та гарної аерації повітря. Тунель побудований в тисяча сімсот дев'яносто шостому році польським військовим архітектором Людвигом Метцелем та графом Потоцьким. Стіни тунелю побудовані з гранітного каменю та замість цементу в ті часи використовували розчин з яєчних білків та вапняку.
Дайте послухати.
На початку тунелю ви могли бачити стелю, вона реконструювалась у вісімдесятих роках. Зараз над нами стеля вже з тих часів. Є три версії, як стара стеля на початку тунелю зруйнувалась. Перша версія, що під час Другої світової війни німці почали розбирати тунель і використовувати матеріали задля своїх потреб. Їм потім дали наказ, щоб парк не чіпали. Друга версія, що під час Другої світової війни туди прилетів снаряд. І третя версія, що прорвало дамбу з верхнього озера, туди хлинув великий об'єм води, стіни витримали, стеля ні. Взагалі цей тунель будували як гідротехнічну споруду. Завдяки ньому працюють два найстаріших фонтани в парку. Це фонтан Змія і фонтан Семиструйка. Ці два фонтани працюють без жодного мотору або насосу. Вони працюють завдяки природньому тиску води. Перепад між ставками двадцять два метри. Також цим тунелем любили плавати Софія з графом. Вони брали вино, шампанське і могли годинами проводити тут час. За давньогрецькою міфологією, оці колодці, що ми перший колодець означає дитинство, другий буде юність, третій зрілість, а четвертий старість. Софія з графом плавали в зворотньому напрямку, бо Софія була гречанкою, вона вірила в давньогрецьку міфологію і вірила. Саме тому вони плавали тільки від старості до молодості. Але ви не переживайте, що ми з вами зараз пливемо до старості, постарієте максимум хвилин на десять, не більше. Кажуть, що неважливо, в яку сторону пливсти тунелем. Якщо хоча б один раз плавали тунелем, то проживете ще як мінімум сто років.
Сто років.
Але якщо в це вірити, то я вже безсмертний получаюся. Я думаю, що Софія з графом плавали в зворотньому напрямку задля комфорту, тому що в ті часи не було ні тих ступеньок, ні тої кладки, якими ви заходили в човен.
В ті часи туди запливав човен, опускався величезний дерев'яний щит, відкривались ворота з верхнього озера. Рівень води в шлюзі підіймався до рівня верхнього озера, тим самим підіймав човен до верху. І далі вже Потоцькі, не виходячи з човна, перепливали на верхнє озеро. Там вони вже пливли куди хотіли, або просто катались по верхньому озеру на човні, або пливли вже на острів Кохання. А на острів Кохання в ті часи можна було попасти або на човні, або вплав. Моста тоді ще не було. А міст побудували вже після смерті графа Потоцького. Також тунель побудований у формі латинської літери С. Чому саме літери С? Тому що Софія і Станіслав Потоцькі були. Можливо, в когось є ще якісь питання, задавайте, я постараюсь на них відповісти.
А можно обратно поплисти к молодости.
Можна назад попливти, тільки треба буде ще раз заплатити. У нас, знаєте, як, як маршрутка, Умань, Київ, Київ, Умань. Не висовуйся, я сказав, за борта не, вис- не виставляйте нічого.
Ваня, не бойся, Ваня.
А хто ще?
Ваня, не бойся.
Мені дуже страшно. Вані просто інтернет ловить, він за цього боїться.
Ну і не хулігань.
Ребятки, прямо зараз подивіться вперед, назад це єдина точка в тунелі, де видно одночасно вхід і вихід. Це є середина літери С, у формі якої побудований тунель.
А как это строили? Как строили?
Шість років будували тунель.
Это вручную все?
Да. Копали таку величезну траншею, потім вистеляли дно з граніту, дно тут таке, як стіни. Е, Робили потім стіни, зверху робили такий цегляний свод, засипали все землею і потім аж пускали сюди вже воду.
Дівчата, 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 не друкуйте. А то хлопці там.
Ма, Максим,
Не-не-не, сейчас как.
Мозгов нема.
за технікою безпеки ми маємо тебе викинути за борт. Матвій, ти чого?
Випливемо ми на озері Ахеронтійському, це центральна частина парку, недалеко від фонтану Змія.
Боже, яке суттєве зауваження.
Покажи приклад.
Перший. Пішов. Ну то не дзявкайте.
Выход наверх.
Ну, якщо у людей якісь клаустрофобія, то, звісно, да. А. Ну то всі нервові для себе.
Багато.
Ні, у нас холодно нормально.
У мене холодне.
А у нас голова не хороша таке, аж гаряче почало.
Холодне таке холодне.
Бачите, у них конвейер, конвейер. А світло виключено.
Нема тут риби, вода спускається кожен розширяється.
Вони же всі, вони же всі.
На зиму спускається, вона розширяється, лід до риби дуже низький, тунель би швидше зруйнувався.
Кстати, а тривога вже закінчилась? Да?
Щоб зберегти тунель, воду звідси повністю не спускаємо.
Ну давай, тільки треба Гомера знайти.
А, вода це вважається до фонтану Богдана.
Як на Шевченка, то Гомера.
Я бачу білий світ тунеля.
Ванька Сікірін отримав дванадцять балів сьогодні. Шевченка.
Про Ваньку Сікірина.
Вона буде знати все школу. Прибереш.
Мамо, я знову вдома.
Привикає до темноти. А підкажіть, будь ласка, Єлісейські поля тут десь рядышком?
Ось вони там, в тій стороні.
А ви ж проходили мимо їх?
Так, то нам треба туди йти, в ту сторону, так?
Направо?
Ну да, вам тут до них пройтися п'ять хвилин.
Прекрасно.
А ти куди ми йдемо?
Дякую.
Ми за ними шість туди?
Там воно. Мені треба вчора треба був Шевченко, сьогодні Гомер.
Не зачем, а навіщо?
А що, то ви ж були вже біля нього?
Так, ребятки, зараз човника, будь ласка, поки я не скажу, в човні не вставайте.
Їх, їх повели вверх. Я ти бачив, як де вони, куди вони йшли? А ми сюди пішли, по Єлісейську. Ви проходите Єлісейську?
Вадим Михайлович, ви тільки що зробили українську помилку, ви сказали Тетяна навіщо?
Молодець, сонце, якщо ти робиш мені зауваження, я тобі поставлю дванадцять, так.
Тобі дванадцять.
Так, я А я вам робила, ви сказали, ну побачимо.
Це прекрасно. Значить, значить, я живу не, не дарма,
Ви тут, я бачу, трохи на золотими медалями позакінчили.
Вадим Михайлович, так нечесно, я вам коли вас поправила, ви сказали, так, читай українську мову.
не дарма. Я сказав, що я тебе буду поправляти дуже часто.
Ну, що за несправедливість?
Знайшли момент, боже, позор. А взагалі яка помилка була?
Стараюсь. Що?
Сором треба казати, а не позор. Бо позор це
Алла позор.
Все, ребятки, тепер можна потихеньку виходити.
Позор, позор, це вау, вау.
Всім гарного дня, до побачення.
Дякую.
Дякую.
Сам меня так поставил?
Дві ноги.